Добрий день! Наша сьогоднішня тема – звички людини. У житті людини повсякденні звички відіграють важливу роль. Вони впливають на самопочуття, здоров'я і настрій. У одних вони переростають у правила, які допомагають правильно жити, вести здоровий спосіб життя. А у інших, навпаки, роблять людей невихованими. Звичка – це спосіб поводитися, не замислюючись. Звичка – це особлива форма поведінки людини, яка виявляється у здатності робити ті чи інші дії, що закріпилися внаслідок багаторазового їх повторення. Звички бувають корисні, ті, що змінюють здоров'я людини і свідчать про рівень її культури, та шкідливі, що сприяють погіршенню здоров'я людини. Різниця між ними в тому, що корисними звичками керуємо ми, а шкідливі керують нами. Корисні звички – це звички, які підвищують працездатність, сприяють фізичному розвитку, продовжують активне довголіття. Корисні звички виробляються на основі природних потреб під час навчання та виховання у сім'ї або дитячому колективі. Це, наприклад, звички дотримуватися правил гігієни, мити руки перед їжею і після неї, після відвідання туалету та повернувшись з прогулянки, двічі на день чистити зуби та регулярно митися під душем. Дуже допомагають у житті звички спати з відчиненою квартиркою, робити вранішню гімнастику, дотримуватися режиму дня. Вони сприяють фізичному і психічному розвитку від людини, підвищують її працездатність, зміцнюють здоров'я. До корисних звичок належить також пунктуальність, охайність, чесність, ввічливість, які завжди поважалися в суспільстві. Звичка переходити дорогу тільки на зелене світло може врятувати вам життя, а звичка стежити за поставою забезпечує нормальну діяльність усіх внутрішніх органів. Набути корисних звичок не завжди легко. Це праця, яка потребує наполегливості, старанності та терплячості. Кажуть, що для набуття нової корисної звички її необхідно виконувати щонайменше двадцять один день. Чим раніше сформувалися корисні звички, тим легше людині уникнути шкідливих звичок.
Шкідливі звички – це звички, які шкодять вашому здоров'ю, заважають досягати своєї мети та повністю використати упродовж життя свої можливості. Про шкідливі звички кажуть, що це дія, яка несе в собі потенційну загрозу для здоров'я, психологічного стану та навколишнього середовища. Найпоширеніша шкідлива звичка – обгризання нігтів або гризти різні предмети, наприклад, ручки, іграшки, волосся. Статистика показує, що вона в більшості випадків спровокована стресовими ситуаціями, проблемами у спілкуванні з іншими людьми і серйозним навантаженням. Постійне використання смартфонів, від яких деякі діти не відходять, ігрова і телевізійна залежність є шкідливими звичками. Це призводить до падіння успішності в школі та негативно відбивається на соціальному житті підлітків, які стають замкнені та не вміють спілкуватися з однолітками. До речі, вам, мабуть, траплялися люди, які голосно плямкали та сьорбали під час їжі, облизували пальці, колупалися в носі, кидали на підлогу сміття. Дивитися на них не дуже приємно, чи не так? Таких людей називають невихованими. Подібних шкідливих звичок зазвичай можна легко позбутися, якщо стежити за собою, прислухатися до думки інших людей. І якщо ви хочете виробити звичку, вам треба дотримуватися певних правил. Обрати, якої звички ви хочете набути, і поставити це собі за мету. Дізнатися, як правильно це потрібно робити. Та робити так щодня, доводячи дію до автоматизму. Але, на жаль, шкідливі звички формуються набагато швидше, ніж корисні. А от позбутися їх зазвичай дуже тяжко. Для того, щоб позбутися шкідливої звички, нам треба зрозуміти її недоліки, забажати її позбутися, вирішити, що саме треба змінити і як це зробити, і відпрацювати нове уміння до автоматизму, тобто сформувати нову звичку. Тож я вам дякую за увагу. До наступної зустрічі!